Бам, ва-ба-бу-бам, пара-ба-па-ба-па-ба-па-бам, ва-па-ба-па-бам, пара-па-пайрам, пара- пара-ба-па-ба-па-ба-пам. Зроби мені ласку і чашечку кави, гідно зустрінемо близькість світанку. Ти ж бачиш, ми вже призвичаїлись навіть сидіти вдвох до четвертої ранку. Візьми собі рух, затули мені рота, бо внаслідок цього почуєш, напевно, чиїсь голоси із будинку навпроти, що нашу самотність спростують, напевно. М-м-м. Ай, рай, рай. Пам, ва-ба-ба-ба-ба-ба-пам, пара-ба-па-ба-па-ба-па-бам, пара-ба-ра-па-ба-пам, пара-ба-ра-па-ба-пам, пара-ба-ра-пам, бара-ба-па-пай, ва-пам, бара-ба-па-пай, вам, ва-па-пай-ру-рам. Пара-ба-па-ба-па-ба-па-бам, па-па-ба-па-бам, пара-пайрам, пайрам, пара-ба-па-ба-па-ба-пам. Помий попільничку, підлий свої квіти, сховай сивину у своєму волоссі. Ми ж можемо спокійно тепер говорити про все, що між нами колись відбулося. Ми будемо дивитись удвох цю виставу за скупість налей, нарікаючи долю. На кухні холодно, залишиться кава і кров на сході. І ва-ба-бу-бам, пара-ба-па-ба-па-ба-па-бам, ва-па-ба-па-бам, пара-па-па-рам, пара-ба-па-ба-па-ба-пам, пам, ва-па-па-ру-рам, пара-ба-па-ра-па-ба-па-бам, вам, ва-ба-па-бам, пара-па-рам, па-рам, пара-ба-па-ба-па-ба-пам, пам, па-ру-бам.